Ну що, друзі, танк, який лупить русню на полі бою, набагато ліпший, набагато ліпший, ніж той, що, що стоїть в ангарі. Так стається, що танки ламаються, танки м, мусять ремонтуватися. Наші хлопці дуже швидко це роблять, намагаючись якнайшвидше повернути машини на передову для того, щоб вони виконували свої бойові завдання. І для того, щоб вони робили це ще швидше, телеканал Т В сім плюс, ми всі разом з вами оголосили, оголосили збір коштів для нашої славетної третьої танкової бригади на от такі якісь ремонтні речі, які необхідні для відновлення техніки. Дякую всім, хто долучився. Ми зібрали суму, за яку от ми придбали. От як у нас є чотири е, домкрати підйомністю п'ятдесят тонн. Надзвичайно потужні, німецька якість. Ми купили зварювальний апарат. Ось він тут, а, дякуючи якому навіть можна зварювати е, алюміній, це дуже важливо. Ми купили ось такий прес на е, потужністю тридцять тонн для ну, різних речей, і підшипники можна випресовувати, запресовники, запресовувати і багато чого іншого. Ми купили ось такий компресор е, столітровий, знову ж таки, на прохання наших хлопців. Е, оскільки хто нам оце постачав, вони пішли на зустріч, і нас залишалося кошти, тому ми купляли. І от такі необхідні речі. До прикладу, кілька наборів отаких головок якісних, е, якими також можна робити різні речі. Ключі потужні, так? Е, ліхтарі е, налобні, гайковерт подовжувача для того, щоб можна було робити різні маніпуляції. Ну, і, і, думаю, ви самі знаєте, за що можна зловити от руського кацапа, для того, щоб він більше не йшов на нашу українську землю. Дякую всім, що ви долучилися. Донать, підтримуємо наші Збройні Сили України.